Добрий ранок, діти! Ми вже з вами малювали скибочку кавунця, а сьогодні ми будемо з вами робити аплікацію. Аплікація називається «Кавунець». Любі матусі, для нашої аплікації треба вирізати велике зелене коло, червоне поменше і маленькі чорні. А ще треба взяти аркуш паперу, на якому ми будемо робити свою аплікацію. У мене сьогодні синій, ви можете взяти любого кольору, який вам сподобається. Спочатку викладаємо зелене коло, це буде шкірка нашого кавунця. Далі викладаємо коло поменше, це буде серединка нашого кавунця. І маленькі чорні кола – це насінинки нашого кавунця. Ось отака вийшла в мене аплікація «Кавунець». За бажанням ви можете це все наклеїти, і у вас вийде гарна картинка. Чекаю на ваші роботи. Зичу вам добра. До побачення!